Хочу вам на прикладі цього лимону сорту Мейер показати, як я борюсь з шкідниками. А саме е, така обробка, така схема вам допоможе в боротьбі з щитівкою, мучнистий червець і також паутинний клещ. Перше, що вам треба зробити, коли ви обнаружили цих шкідників на листях вашого цитрусу, в даному випадку листя у мене чисті, але все одно покажу вам. Треба їх зняти, треба їх змити, ретельно змити. Для цього я використовую мильний розчин. Що я роблю? На пів літра теплої води я розвожу десять грам господарчого мила сімдесят два відсотки, яке продається в звичайних магазинах, супермаркетах. Розвели його, розмішали. Використовую для цього стару зубну щітку. І потім змиваєте як з зовнішньої, так, так і з внутрішньої сторони листа. А також обов'язково обробляєте, змиваєте самі гілки цитрусів. Змиваєте, обробляєте. Зробили так. Повністю усе деревце, заражене, не заражене листя, повністю обробили. Після такої обробки ми його сутки не трогаємо, а даємо листю просохнути. На наступний день берете звичайну губку і теплою водою вже проходитесь просто теплою водою. Обмиваєте ваше листя, обмиваєте гілки цитрусових, обмиваєте з усіх сторін повністю. Пройшлися. Знову даємо йому сутки просохнуть. І після того, як він просохнув сутки, якщо це зима і цитрусові у вас в домашніх умовах, обробляєте ось таким препаратом від шкідників. Він, як ви бачите, на з зворотньої сторони він і проти щитівки, і проти блошок, паутинний клещ, мучнистий червець, він бере абсолютно усе. Але дивіться, ви один раз його обробили, через сім днів робите повторну обробку цим самим препаратом. Повторно його оприскуєте. І не забувайте, що на цей період, поки ви лікуєте ваш лимон чи то апельсин, ви його поміщаєте в карантин, подалі від е, інших цитрусових, інших лимонів, інших рослин.
Якщо шкідники з'явились на ваших цитрусових влітку, і вони у нас знаходяться десь на дворі, то я вже використовую звичайні хімічні препарати для обробки дерев, рослин, городніх культур. Це такі як або Конфідор, або Актара, або також можна використовувати Актелік, але не забувайте, що перший раз ви проходите по листу мильним раствором, мильною емульсією, через сутки ви змиваєте її звичайною губкою, ще через сутки ви обробляєте вже хімічним препаратом. Після цього пройшов тиждень, ви повторюєте обробку хімічним препаратом. Деякі також рекомендують поливати ще хімічним препаратом сам ґрунт цитрусових, оскільки не всі шкідники, яких ви обробили, можуть бути знешкоджені, деякі будуть жити на листях, і ті, які у вас лишаться, вони таким чином будуть пити соки з рослини. Якщо ви полили під корінь, то тоді таким самим чином рослина теж буде містити ці ядохімікати, і тоді вони теж загинуть. Але я такого не роблю. Зазвичай, якщо ви вчасно помітили, що ваша рослина почала уповільнюватися в рості, почали з'являтися на листях такі липкі або липкі нальоти, або борошнисті нальоти, або зі зворотньої сторони такі будуть, ну, як на них кажуть, бляшки такі, вони будуть вздовж центральних цих узелків проходити. І якщо ви вчасно це все зробили, то, в принципі, полив під корінь можна не робити. Можна не робити. Цього буде достатньо. Цих обробок, цього всього, що ви зробили по такій схемі, буде вам достатньо.